Операції з реконструкції обличчя проводять хмельницькі хірурги. З моменту активних бойових дій їхніми пацієнтами стають наші захисники. Як змінилася щелепно-лицьова хірургія і які реконструкції виконують нині? Про це говоритимемо у черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гість нашої студії Руслан Ратушний, кандидат медичних наук, щелепно-лицьовий хірург. Пане Руслане, ми вітаємо вас у нашій студії.
Так, я вас теж вітаю, вітаю наших телеглядачів.
Пане Руслане, насправді повномасштабне вторгнення для усіх нас стало шоком, і ви насправді та людина, яка передусім побачила наслідки цієї війни, адже до вас, як до спеціаліста, до хірурга, почали звертатися наші захисники. От насправді ви як людина і як хірург, як відреагували на ці всі події? Поділіться, будь ласка.
Я, як людина, як і всі патріотично налаштовані українці, перші дні початку цієї жахливої війни прикладав всі свої зусилля для підтримки наших військових, Зе Се У, для під-, покращення обороноздатності нашої країни і був готовий робити все для захисту своєї землі, свого міста і своєї країни. І з перших днів робив все від себе залежне, як і всі українці, які це розуміли і залишились і працювали на, на це, на те, щоб втримати країну, впр-, втримати той результат, який ми маємо зараз. А як лікар я постійно був на зв'язку і постійно був в лікарні, тому що ми розуміли, що нас в будь-який момент може очікувати люб-, найскладнішої важкості хворі, це, чи це при-, будуть якісь хлопці з фронту, чи це будуть від, е, тих бомб, від тих ракет, які постійно нам нагадували, і ми їх отримували навіть і в нас в місті, і ми постійно були нон-стоп двадцять чотири години. І зараз, до сьогоднішньої хвилини, е, постійно на зв'язку, телефон не виключається, тому що я розумію, що я можу бути потрібен в будь-який момент, в будь-яку годину дня або вечора.
Щелепна лицьова хірургія до повномасштабного вторгнення і зараз. Як вона відрізняється?
Вона однозначно змінилась. По-перше, тому що взагалі щелепно-лицева хірургія така, такова як спеціальність була в Україні створена тільки рік назад завдяки нашим колегам, провідним щелепно-лицевим хірургам, переважно Артему Дубнову, який просунув це рішення, і воно вирішилось, тому що взагалі не, не існувало такого розуміння в Україні, як щелепно-лицева хірургія.
А існувало хірург-стоматолог. І після цього рішення, звичайно, воно вже отримало рамки і свою назву. А, на жаль, ця війна спонукала багатьох і військових щелепно-лицевих хірургів, і цивільних до розвитку, до отримання нових знань і до нових цікавих операцій. Тому вона змінилась, тому що навіть якщо ми аналізуємо те, що ми отримуємо в цивільних лікарнях, в нас були дуже різні, різні пацієнти, травми дуже різні, то зараз змінились ці травми, тому що зовсім за рахунок і комендантського часу, і не роботи різних закладів, ці травми, ну, майже зменшились до нуля, тому що люди не, не проводять так час, да, і слава Богу, з цієї точки зору, але набагато зменшилось, збільшилось е, е, травми від міновибухових травм, які отримують наші військовослужбовці. Майже більше п'ятдесят відсотків це військові з травмами. Цивільних майже зараз немає.
Якщо відверто, на початку проведення от таких втручань для наших захисників, для наших бійців, чи все ж таки заручалися підтримкою закордонних спеціалістів? Адже, відверто кажучи, ми в таких умовах фактично із бойовою травмою, з різними травмами, пов'язані з війною, ми не працювали. І ви також. Чи була така комунікація, чи була потреба?
Ця комунікація була з перших днів. І, крім того, наші закордонні колеги не просто підтримували нас порадами своїми висококваліфікованими, але вони збирали різного виду допомогу, саме нашу, ту, яку ми потребували в своїй області, і передавали всіми можливостями, які у них були. Ми були з перших днів, я і мої колеги, з якими я постійно на зв'язку, і з польськими нашими колегами, і з фінськими нашими колегами, і з німецькими, і з ізраїльськими, і з корейськими, і з бразильськими, тому що нам було потрібно їхня думка, їхнє бачення для вирішення найскладніших питань в нашій області. Треба була їхня думка. І ми і зараз і були завжди з ними на зв'язку.
Ми говорили про те, що щелепно-лицьова хірургія в Україні дійсно змінилася, так, якщо ми беремо от такий е, останній рік, так, часу. А як зараз змінилися операції з проведення реконструкції обличчя? Е, тобто ми говоримо про те, наскільки зараз зовсім інша специфіка, так, ми маємо зараз міновибухові травми, так, е, наскільки вони стали набагато складнішими для проведення.
Ну, вони точно змінили свою специфіку і стали складнішими. Специфіку змінили за рахунок того, що все ж таки міни, ракети, вони залишають в тілі, в обличчі людини осколки. І нам для того, щоб провести реконструктивну операцію, потрібен неабиякий час для підготовки цих осколків, для того, щоб їх іссікати, для підготовки самого пацієнта, тому що якщо ми будемо якби робити реконструкцію і не будемо це враховувати, тому, то у нас будуть певні наслідки. Тому піш... в нас йде час саме на це, на підготовку. Якщо раніше отримувалася якась травма там внаслідок до Д Т П або в якомусь конфлікту, то там нема осколків. Там стояла задача просто провести репозицію, реконструкцію і чекати на загоєння. То саме зараз це змінилось і ускладнилось, тому що це є дуже різного типу осколки, які потрапляють, на жаль, в наших пацієнтів від цих мін, від цих ракет, і нам треба думати, якими дуже такими філігранними методами їх звідти забирати, щоб вони нам не спортили результат нашої кінцевої, нашої реконструкції. Тому змінилось.
Ви в розмові завжди дійсно кажете про те, що наша команда. Це говорить про те, що дійсно працює ціла когорта спеціалістів. Якщо ми говоримо про лікарів, скільки лікарів працюють із пацієнтами, чи це залежить від самої ситуації, так? Розкажіть, будь ласка.
Ну, з пацієнтом завжди працює багато лікарів. Насамперед, це той лікар, який перший надає йому допомогу. Це той військовий медик, який знаходиться на фронті, потім цей військовий доправляється в інші, і так по етапу в різних пунктах. І від кожного цього лікаря залежить сам стан і сам кінцевий результат надання допомоги. А коли ми говоримо про надання допомоги в щелепно-лицевій ділянці, щелепно-лицева ділянка, вона дотична до багатьох інших ділянок, і саме в нашій роботі щелепно-лицевих хірургів ми завжди змушені використовувати мультидисциплінарний підхід, тому що в нас поруч і знаходиться і око, тобто ми тісно працюємо з окулістами, офтальмологами, і поруч знаходиться нос, гайморові пазухи, вуха, і ми не можемо без отоларингологів працювати. І точно так же і мозок, це нейрохірурги. І тому щелепно-лицевий хірург, він об'єднує в собі команду мультидисциплінарну, яка включає саме цих спеціалістів, які потім кожен підсумовує свою думку і, і робиться спільний результат, тому що це все дотично одне до одного. Саме в цьому заключається мультидисциплінарна команда.
Чи усі ці спеціалісти саме з Хмельницького чи з Хмельниччини? Чи дійсно от є такі випадки? Ми, думаю, що ми зараз теж проговоримо про ті випадки, які вже були в практиці, і успішно вдалося провести ті е, втручання. Якою є географія спеціалістів?
Ну, в нас є багато висококласних спеціалістів, моїх колег, які працюють. Я працюю разом з ними в обласній лікарні, які мають великий досвід, і вони завжди готові прийти на, на поміч. Але інколи є надскладного типу операції, які потребують ексклюзивних знань в певній галузі, і Мені приходиться об'єднувати і просити про допомогу інших висококласних спеціалістів, з якими ми разом можемо об'єднуватись, створювати такі якби команди об'єднані і давати той результат, на який ми націлені. Тому завжди зі мною, от, в переважній більшості мої колеги з Києва. Зараз от я вам буду далі розповідати про нову операцію, яку ми зробили. Це були наші колеги з Дніпра, дуже висококласні судинні хірурги. Тому це у нас географія не обмежена. Ми завжди готові любому досвіду, і, і колеги з інших країн до нас приїжджають, ми разом проводимо різні операції, різні кейси.
Певно, ті, хто стежить за вашою сторінкою, сторінками в соцмережах, бачили щонайменше дві історії про наших захисників. Це дійсно ті втілені кейси, які допомогли нашим військовим так відновити, зокрема, і обличчя. Так? Тобто ми теж зараз на цьому зупинимось. Одна з операцій відбулася саме шостого квітня цьогоріч. Я хочу, щоб ви про неї розповіли. Це було відновлення щелепи, так, нашому захиснику. Який є результати, підсумок, тому що певний проміжок часу вже минув. Спілкувалися з бійцем.
Так. І спілкувався з бійцем, і пройшов достатній час для того, щоб ми говорили, що операція пройшла, пройшла успішно, і ми всі дуже задоволені, можемо вже бути спокійні і планувати інші етапи реабілітації нашого військовослужбовця, і ми саме цим зараз займаємося. Так, ми зробили вперше саме в українському складі з українськими хірургами даного типу операцію, реконструкцію, яка потребувала саме мультидисциплінарного підходу щелепно-лицевих хірургів та судинних хірургів, пластичних хірургів. І ми це змогли зробити. І плюс ми нікуди б не могли би прорухатись, якщо б ми, з нами в команді не були висококласні біоінженери українські, які допомагали нам планувати кожен етап, і ми разом відпрацьовували кожен наш крок операційний, підготовка шаблонів і виготовлення індивідуальної пластини, на яку потім було сформовано і закріплено кістку, яку ми взяли з ноги. І просто феноменальна робота наших українських, я можу сказати точно, найкращих судинних хірургів, тому що так як вони з'єднали артерії і вени, це було просто фантастично. І ми зробили свій етап теж досить-досить гарно, тому що ми не могли раніше, наприклад, рік назад собі дозволити це, тому що ми вважали, що це, напевно, хтось зробить краще, а не ми. Ну, в якійсь там іншій країні ми так вважали, але ну, от за рахунок цього часу, і ми подивились багато тих операцій, які проводили там інші наші колеги, в інших країнах, ми зрозуміли, що ми це зробимо ну, точно не гірше. І тому в нас вийшов дуже гарний результат, і ми зараз е, готові на сто відсотків робити ще такі операції, і, сподіваюсь, ми зможемо допомогти людям.
Розкажіть, будь ласка, історію нашого бійця.
Наш звичайний військовослужбовець, який е, обороняв нашу країну на фронті, і від якихось там мін йому прилетіло. І він, на жаль, втратив повністю нижню щелепу. І з всіх методів, всіх консультацій, які ми провели з всіма спеціалістами світовими, я вам їх перераховував, що ми були на зв'язку з всіма, всі однозначно приходили на думці, що взяття фібули з ноги, тобто малогомілкової кістки, це найкращий результат, і він найбільш прогнозованіший. Ми це і самі розуміли, але ми провели всі консультації, тому що ми шукали найкращий варіант і готові були його виконати. І я запропонував нашому військовому, тому що він потрапив до нас в лікарню обласну по етапу, він погодився, тому що я йому пояснив всі ризики, він їх зрозумів, я йому пояснив, що є можливість їхати за кордон, шукати інших спеціалістів, але якщо хочеш, ми можемо попробувати зробити. Він погодився. І за цей час підготовки, підготовка цього військовослужбовця до операції проходила десь більше трьох місяців. Ми за цей час відновили йому зуби на верхній щелепі і провели всі підготовчі матеріали, роботи і, слава Богу, виконали все, як запланували.
Десять годин тривала операція.
Так, під час операції були певні нюанси, які нам треба було устранити, і тому вона трошечки затрималася, але, слава Богу, все добре. Шви зняті, лоскут прижився, щелепа рухома. Ми зараз плануємо через півроку пластику нижньої губи та встановлення дентальних імплантів для відтворення зубів на нижній щелепі.
Ще один кейс, який цьогоріч, можливо, ви мене виправите, також вам вдалося втілити. Це за допомогою ектопротезу, так, вдалося відновити вухо теж нашому бійцю. Розкажіть, будь ласка, наскільки теж тут теж була особлива операція, можливо, розкажіть про ектопротез, можливо, не усі глядачі в курсі, тобто специфічна термінологія, але тим не менш, як зараз теж боєць почувається.
Ви бачили, знаєте, це мій кейс в Фейсбуці виставив. Я там написав, що це справжня перемога. Я вам поясню, чому це справжня перемога. Тому що анапластологією як напрямком медицини, як то протезуванням в Україні майже ніхто не займався, були певні там кейси, але вони ну, не були суттєвими, щоб можна було говорити. І саме цей кейс вдалося завершити нашому військовослужбовцю, і для мене це була перемога, тому що ми відкрили цілий напрямок медицини, в якому ми показали і доказали, що ми можемо надавати допомогу не гірші, ніж наші закордонні колеги. І це теж був військовослужбовець, який, на жаль, втратив праве вухо під час виконання завдань. І в нього, йому, в принципі, нічого не заважало, але йому хотілося б соціалізуватись легше в роботі і в суспільстві. І саме, на жаль, він спочатку потрапив до наших колег-пластичних хірургів, саме вони попросили їм допомогти, тому що вони знали, що саме я з колегами цим займаюся, і ми можемо це зробити, тому що ми маємо досвід. І вони не змогли відтворити з місцевих тканин йому вухо, хоча вони теж зараз володіють такими методиками, і в них є багато успішних результатів. І саме тоді я з колегами вступив в цю гру, да, на результат, і ми дуже гарно спочатку встановили туди спеціальні імпланти для того, щоб це вухо е, е, трималося. Потім виготовили спеціальний каркас із спеціального силікону. За допомогою три де принтера ми надрукували це вухо, яке знімається, одягається. Це називається ектопротез, сама, сам напрямок медицини, анапластологія, який відтворює втрачені частини тіла. А я, так як щелепно-лицевий хірург, займаюсь втраченими частинами обличчя. Це може бути не тільки вухо, це може бути і нос, і око з прилягаючими тканинами орбіти, і частина обличчя. І зараз, на жаль, в зв'язку з війною це стало ще більш актуально, тому що якщо раніше це питання стояло в онкологічних хворих або в дітей з вродженими вадами обличчя, то зараз, ну, ми просто не, не, не могли це залишити. І тому зараз ми спокійно готові допомагати всім, хто в цьому нуждається. І шукаємо таких пацієнтів, тому що, на жаль, ці пацієнти, вони ховаються в собі, вони десь забуваються, вони десь прячуться, і вони не розуміють, що вони можуть соціалізуватись і відчувати себе повноцінними, повноцінною частиною суспільства і абсолютно ніяк не відчувати дискомфорту. Тому ми, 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 ми за це допомогу і шукаємо таких людей.
А ми є не лікарями, ми бачимо тільки вже готовий результат. Так? Ми бачимо підсумок, наскільки ретельним є підхід до кожної, до кожного пацієнта, до кожної ситуації. От навіть в цьому, в даному випадку, як довго йшла підготовка до встановлення і ектопротезу, зокрема.
Ну, десь більше півроку ми виготовляли цей кейс, тому що після вживлення самого імплантату мало пройти три-чотири місяці. Після цього місяця ми готували прилеглі тканини до ектопротеза і час на виготовлення самого ектопротеза, тому що там він має в собі дуже багато нюансів, щоб він виглядав максимально естетично, нам потрібно було витратити багато часу, щоб підібрати колір протезу під саму шкіру, теж багато часу, щоб він не викликав резонансу при тому, коли на цю людину звертали б увагу. Саме тому ми витратили десь шість місяців на це. Насправді, крім цих двох кейсів, які ви бачили, було ще дуже багато інших.
але вони не завжди були показові, тому ви їх там не побачили. Багато дуже було травм, пов'язаних із війною, і був якийсь невеликий відсоток цивільного населення, якому теж ми надавали допомогу. А зараз це постійний процес, і зараз відбувається планування інших важко, важкохворих військових, які зараз знаходяться в, в робочому процесі, і, можливо, коли буде результат, я вам зможу показати і поділитися.
На початку програми ми говорили про те, що чи переймали досвід на початку повномасштабного вторгнення у закордонних колег. Чи зараз готові цим досвідом ділитися з фахівцями з інших країн?
Я впевнений, що ми готові, і саме головне, я впевнений, що для наших колег з інших країн цей досвід буде надважливим, і я впевнений, в багатьох інших речах, на які вони раніше не звертали увагу, наш досвід буде для них надзвичайно корисний і, і не зайвий.
І наостанок, що і хто допомагає е, прийняти себе нового е, пацієнту? Працюєте, можливо, ще з лікарями, з психологами? Як цей процес побудований вже на етапі реабілітації? Як це відбувається далі?
Ну, на жаль, в нас поки що це питання не відпрацьовано, я маю в нас це в нас в країні, тому що в інших країнах ми бачимо досвід різних громадських організацій, які на протязі всього життя допомагають людям з вадами обличчя соціалізуватись і не відчувати себе якимось не такими. І ці приклади є. Я особисто зі своїми пацієнтами завжди працюю, і вони завжди після отриманого результату вони, вони дуже комфортно себе відчувають, і психологи завжди допомагають, тому що вони розуміють, що вони отримали, вони, з нічого вони завжди отримують щось краще. Тому, тому вони дуже комфортно себе почувають. Але це проблема, якою треба займатися разом з психологами, разом з громадськими організаціями, для того, щоб ці люди відчували себе простіше. Тому що їм не, не, не просто ходити, гуляти, розмовляти, вони себе відчувають якимось не такими. І саме мої зусилля, мої роботи спрямовані на те, щоб вони відчули себе такими і нічим не гіршими за те, що вони нас захищали або, на жаль, постраждали від чогось.
Вам дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.